Дорогі українці, сьогодні анонсується одна з найважчих зим опалювальних сезонів, які ми переживали до цього. Є досить суттєвий ажіотаж на ринку дров, але ми підійшли до цього питання завчасно. І можу вас запевнити, що українські ліси не будуть пущені бездумно під сокиру. Наявний деревний ресурс є в наших лісах. До прикладу, на десяти мільйонах гектарів українських лісів щороку приростає майже сорок мільйонів метрів кубічних деревини. В середньому в країні споживається близько трьох з половиною мільйонів метрів кубічних паливних дров. Але враховуючи ту ситуацію, яка склалася, сьогоднішній запит оцінюється в п'ять з половиною мільйонів метрів кубічних. один і сім мільйона метрів кубічних деревини уже заготовлено і реалізовано населенню, бізнесу, соціальній сфері. Щоденно на складах лісгоспів, лісництв знаходиться близько ста двадцяти тисяч метрів кубічних деревини. Ці залишки ми постійно поповнюємо і нарощуємо для повного забезпечення деревиною. Ціна на дров'яну деревину різниться від регіона в нашій країні і залежить від собівартості її заготівлі. В середньому куб дров'яної деревини коштує близько тисячі ста гривень. Наприклад, на півночі нашої країни, в Чернігівській області, він може складати сімсот-вісімсот гривень. На півдні і заході ціна значно дорожча – тисяча сто — тисяча двісті, але йдеться мова про деревину, яка заготовлена і знаходиться в лісі. За транспортування, розколку цих дров споживачу прийдеться доплатити окремо або вирішити ці питання самостійно. Для того, щоб вирішити вам ваші питання з дровами паливними, вам необхідно звернутися в найближче лісництво. Таких лісництв у нас по всій країні тисяча п'ятсот шістдесят. Потрібно взяти паспорт, написати заяву, зробити оплату або безпосередньо в лісництві через інтернет-банкінг, або за реквізитами через відділення банку. І вирішити безпосередньо питання по доставці деревини. Ряд лісгоспів пропонують послуги з доставкою безпосередньо в двір споживача. Звичайно, найпростіший спосіб – це поїхати особисто і забрати деревину власним транспортом. Враховуючи, що більшість споживачів хочуть отримати дрова з доставкою, поколені безпосередньо в двір споживача, міністр захисту довкілля Руслан Стрілець поставив нам завдання створити інтернет-магазин, уніфікований для всієї країни, за допомогою якого ви, не виходячи з дому, можете купити, перемістити і отримати необхідну кількість дров паливних на сезон. На що потрібно звернути увагу при купівлі дров? Перш за все, дрова різні по своїй теплотворній здатності. Найкращі дрова твердолистяних порід, менш теплотворної здатності дрова середніх порід і найменша кількість тепла виділяють дрова м'яких порід. От перед нами знаходяться дрова паливні твердих порід, породи дуб. Як потрібно визначитися з об'ємом деревини і за що безпосередньо платить споживач? Безпосередньо споживач платить за деревину, а не повітря, яке знаходиться в складському метрі кубічному.
Потрібно заміряти ширину трелі, потрібно заміряти висоту трелі і потрібно заміряти довжину трелі. А в даному випадку ми маємо трель висотою один метр, шириною один метр і довжиною метр дев'яносто. один і дев'ять метрів кубічних складеної деревини. Саме наголошую, складеної. Для того, щоб її перевести в щільний метр кубічний, за який безпосередньо ви оплачуєте кошти, потрібно помножити на коефіцієнт нуль шість. Такий коефіцієнт приміняється для переводу складеного метра кубічний в щільний метр кубічний. Отже, перемноживши один і дев'ять метрів кубічних складеної деревини на коефіцієнт нуль шість, отримуємо один кома чотирнадцять метрів кубічних щільної деревини, саме за яку і має заплатити споживач. Найдешевші дрова метрові, які знаходяться на складі або в лісі, дрова, які потрібно перемістити і підготовити для колки і безпосередньо поколоти, будуть значно дорожчі. Але сама колка дров – це процес абсолютно нескладний і його можуть виконати більшість наших громадян. Зараз я покажу вам, як безпосередньо відбувається процес колки дрова. По-перше, потрібно пам'ятати, що в нас в руках сокира – це робота з підвищеною небезпекою. Ми маємо надійно захистити себе і попередити про це оточуючих. Рукавички. Вони потрібні для того, щоб захистити наші руки від колючих і ріжучих предметів. Безпосередньо колун. Він має бути такої форми, яка предназначена безпосередньо для колки дров. Попереду нас має бути вільний простір і не знаходитися нікого з наших помічників, е, в даному процесі. Безпосередньо розколювання дров відбувається наступним чином. От саме таким чином ми закінчуємо процес заготівлі дров, які вже в такому вигляді готові до спалювання в твердотопливних котлах. Контакти для отримання інформації по дровам ви можете знайти на сайтах лісгоспів і обласних управлінь. Користуйтеся перевіреною інформацією, купуйте деревину в офіційних установах. Зі свого боку я можу запевнити, що дровами будуть забезпечені всі.